Вітаю! Мене звуть Polina Zahlada і сьогодні знов з вами чудо восьминіжки. Так як в нас є обмеження по прикрасам цих восьминіжок, то ми використовуємо різні поєднання ниток і різні техніки в'язання, щоб їх завеселити. Сьогодні я вам покажу, як дуже зручно плести по спіралі. Буду використовувати два кольори ниток. Можна потім в кінці заняття покажу, як додати третій колір. Але щоб ви зрозуміли, буде зручно вам показати на двох кольорах. Нитки в нас бавовняні, хлопок, сто відсотків бавовна. Для розміру гачка два з половиною — три міліметри. Це вказується на етикетці, можна подивитися. Якщо вказано для розміру шпиць, то це буде більший розмір, десь чотири. Як завжди, кільце амігурумі. І ми робимо перших, наприклад, це, ну, зазвичай прикрашаємо ми голову. В основі голови в нас шість стовпчиків, тому половину з них ми пров'язуємо помаранчевим кольором. Один, два, три. І зараз будемо додавати другий колір, такий яскраво салатовий. Додаємо ми його ось таким чином, робимо петлю початкову і знов обв'язуємо ось ці дві ниточки, які в нас є. Тут, тут, як ви закінчили, намагайтеся витягти подалі або взяти якусь булавочку, щоб закріпити. Є такі зручні штучки, називаються маркери ряду. Можете їх використовувати, вона у вас залишається вільна, ця петля. Вводимо сюди нашу стартову петлю і пров'язуємо ще три стовпчики без накиду. один, два, три. Так. Ось, ви бачите. Зараз щось тут не тягнеться, все добре. Ось ви бачите, в нас три стовпчика помаранчеві, три стовпчика салатові. Затягуємо магічне кільце, тримаємо їх, щоб воно там не перекручувалось, нічого. Тут, коли затягуєте, стовпчики притримуєте пальцями.
Так. І тепер продовжуємо зеленим кольором в'язати по помаранчевому кольору. Це вже в нас другий ряд, і ми сюди маємо пров'язати по два стовпчика без накиду. Ось таким чином. Один, два. Зробіть собі маркер початку рядка, наприклад, ось так, помаранчевим кольором, щоб його було видно, де ви починали. Продовжуємо. Один, два. Одна остання петля помаранчевого ряду. Ми витягаємо нитку подалі, щоб вона в нас не висмикнулась. І тепер будемо в'язати помаранчевою ниткою. Ось так. Підтягуємо її назад собі. І прив'язуємо три попередніх стовпчика по два помаранчевим кольором. Так, зараз тут би розібратися, де воно починається, бо ми вводили сюди. Додатково. Добре, я візьму за одну половинку, бо там не підхоплюється. Нічого страшного. Наступний ряд буде легше. По два. Сюди. Один, два. І ось остання, третя, в яку ми пров'язуємо два стовпчика. Цей маркер ряду нам допомагає. Ми бачимо, що далі колір зелений в нас продовжується, а ми вже в'яжемо іншим кроком. Значить, тут у нас іде один стовпчик, а тут в нас два. Через один, як по опису, для третього рядка ми в'яжемо через один, подвоєння робимо. Так, підходимо до кінця зеленої частини, робимо тут останніх два. Ось так виходить, подивіться. Знову витягаємо нитку подалі, підхоплюємо собі нитку сюди.
І тепер треба до кінця ряду продовжувати ту саму схему плетіння. Одна, ми закінчили на двох, тепер одна зелена, а тут дві зелені. І так до кінця, де в нас маркер рядка. Так, підійшли до кінця рядка. І тут ми вже будемо змінювати. Ось це вже в нас кінець рядка. Тут вже буде два, два. Можете перекинути собі маркер рядка, бо в нас завжди початок рядка зміщується вправо. Можете ось так собі зробити і його весь час перекидати. Ви будете бачити, що ось тепер у нас початок рядка. Як вам зручно, або маркер чіпляти рядка, ну, то, то вже як вам зручно. І тепер в нас буде два і два. Ось так. Потім знов два по одному і два з одного місця, два стовпчика, два. Потім знову по одному і з одного місця знов два. Так? Тепер до кінця рядка за, том, за тою самою схемою нам треба пройти помаранчевим кольором. Тут у нас було два, тепер тут у нас по одному. Один, один і два. Один, один і два. Так, два. Далі один, один і два.
Один. Ага. Ось, бачите, не помітила я свою позначку. Це вже ми переходимо на третій рядок. І в нас вже на один, два, три, на четвертий рядок. І в нас тут вже буде три по одному і два, один, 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 три по одному і два з одного місця. Ось таким чином. Це ми вже на наступний рядок перейшли. Також можете собі зробити позначку маркеру ряду, де ви закінчили, ось тут. І ось тут почали новий ряд. Ось таким чином. Цей спосіб плетіння дуже зручний тим, що ззаду у вас немає переплетінь ниток, воно не перетягується, не затягується і немає перерозходу нитки. Також тут можна ввести ще додатково нитку і вплести трьома кольорами одночасно. Тоді вам треба в основі буде поділити не три на три, а на три частини. Дві віддасте під зелений колір, дві під помаранчевий, і у вас буде ще звільниться дві петлі, наприклад, під білий колір, або який вам захочеться. І буде дуже гарно. У вас вже буде ось так в роботі три петлі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Всього вам найкращого!